Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Ми знову на Хрещатику. Сьогодні я розпитаю людей, що вони думають про відставку Андрія Єрмака. Поїхали? Ви чули про відставку Андрія Єрмака, голови адміністрації президента?
Ну, хто ж не знав цього хлопчика?
А як ду- думаєте, це було правильне рішення його звільнити?
Ну, я думаю, да. Люди мусять бути професійні. Він прийшов за нашими такими розуміннями з торгівлі, за різними інформаціями. Ну, як з вольно, з вільного ринку. Я думаю, що мусить бути професійна людина. І крім того, спорно, я життя пам'ятаю давно, це така система, яка начебто і в Конституції нема, і канцелярські функції, він, він на себе вже дуже багато брав, чи його таким телевізія зробила. Я думаю, вірно, і треба розбиратися, не давати втікати. Чи моя думка така, розібратись, де гріхи, де правда.
Ви думаєте, що мон- він може втекти з України?
Ну чому ні? Паша Лазар втік. Повиїжджали в свій, в свій час Янукович, ну, Азаров, Вінниченко, Грушевський. Всі, якщо брати історію, чому не може?
А ви сказали, що він з торговлі, це неправильно, а ви вважаєте, що бізнесмен з торговлі людини не може бути...
По-перше, він не бізнесмен. Бізнесменів, як казала моя знакома Поль з польського посольства, капіталізм, капіталізм є, нема капіталістів. Ну, це ж не бізнесмени, це, ну які вони бізнесмени? Михайло Сергійович дав указ про кооперативи і понеслось. Це ж, ну, бізнесмен, це Ілон Маск, це, ну, там, володар якогось там Б М В. То, а так хлопці вкрав, з'їв і за рогу виглянув.
А це було вчасне рішення його звільнення?
Да ні, ні, вже давно ходили, ходили такі чутки.
Може, якесь місце прокляте, ні?
Думаю, да, ну воно якесь незаконне. Кажуть, що там олівці треба стругати, щось папером, папіром забезпечувати. Вони на себе брали функції. Ну, так світ сприймав, Європа сприймала, і американці сприймали. Ну, за Конституцією цієї ж посади нема. Може, місце, як ви кажете, таке пороблене.
Останнє питання. А якщо президент скаже на Новий рік, я йду у відставку, це буде правильно чи ні?
Я, значить, я серед людей, і думка навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, дуже багато людей боя, бояться це вголос сказати, але кажуть, що пора.
Слухайте, а все ж таки війна, такий на- напружений момент, переговори.
У мене таке враження, що він втомлений і себе вичерпав. У мене враження таке.
Добре, якщо президент піде, хто, хто очолить країну, ваш погляд? Хто б міг це зробити?
Я за те, щоб гражданська людина, але багато кажуть за військових. Прізвище називати їх не хочу. Я за те, що прийшла гражданська, ну може Порошенко, може, але називають різні прізвища.
Чули про те, що президент зміни- звільнив голову адміністрації Андрія Єрмака?
Так, я бачила новини.
А як ви вважаєте, це правильно чи ні?
Так, я вважаю, що це правильно.
Чому?
Чому? Тому що такі люди не повинні сидіти і, вибачте, е, гроші собі до карману, е, не для людей. Він був не для людей.
А ви переконані, що він якісь гроші, корупційні схеми?
Так, так. О, вся моя родина в цьому переконана насправді. Тому
Ага. Скажіть, будь ласка, це вчасно було зроблено? Його звільнили?
Е, ні, це треба було раніше робити, бо вже скільки років війни, і його треба було раніше, бо він, мені здається, він проросійський, тому проросійська людина. Тобто він був не за Україну, він хотів влади, він хотів грошей, але не допомога українцям, не допомога вії- військовим.
Але ж все ж таки йому президент довіряв чомусь?
Бо не побачив е, від початку, він не побачив, яка він людина. М, Він себе презентував гарно, він не повірив цьому, але, на, з- на жаль, він побачив тільки зараз, коли, ну, може, ще не пізно, але
Тобто те, що президент його взяв, це була помилка.
так.
І останнє. А якщо президент скаже, що я на новий рік йду у відставку, це буде правильно чи ні? Як ви думаєте?
Е, ну, це, я скажу, складне питання, але він людина, яка теж тримає оборону для України. Тому я мо- можу сказати, що це було прикро, бо він е, взяв е, на себе відповідальність, а, і тому я маю, він має йти до кінця вже.
Президент звільнив голову адміністрації Андрія Єрмака. Як вважаєте, правильно чи ні?
Правильно.
Чому?
Тому що ті всі докази, які були озвучені, зокрема обшуки НАБУ, я думаю, скомпрометували максимально його посаду.
А це було вчасне рішення?
На жаль, ні. Думаю, що рішення мало бути трохи раніше, тим паче ми знаємо, що рішення про обшуки були ще двадцять першого, а обшуки самі двадцять восьмого, здається.
Угу. А, скажіть, будь ласка, останнє, останнє питання. Якщо президент скаже на Новий рік, наприклад, що я йду у відставку, як, як ви поставитесь?
Сподіваюсь, такого не буде. Зараз це, на мою думку, неправильний крок, тому що все-таки він є головнокомандувачем нашої країни.
Якщо президент на Новий рік, наприклад, сказав, що я йду у відставку, ви поставилися негативно?
Ні. Я би не поставилась негативно. Е, Він так вирішив, я сприймав, сприйму його е, вирішення. М, Але теж вважаю, ну і не за Конституцією це все-таки. Під час війни ніхто нікого не міняє, наскільки я розумію. Можливо, я Не права.
Взагалі треба міняти президента зараз чи ні? Ваш, ваша точка зору.
В даний час ні. В даний час ні в якому разі, це моє таке поняття. Я за нього не голосувала, вам чесно кажу. Але коли прийшла війна, вибачте, потрібно думати про державу. Мені здається, що він зараз думає про державу.
Президент звільнив голову адміністрації Андрія Єрмака. Як вважаєте, це правильно чи ні?
Ну, если еще президента сменить, то будет вообще правильно.
А ви вважаєте, що і президента треба?
Ну, конечно. А что, они, по- они не повязаны, не повязаны.
А ви вважаєте, що президент в якихось схемах приймав участь чи щось таке?
Ну, они ж вместе. Вот вы будете со своим помощником что-то делать, вы не будете знать, что он делать, делает?
А, ну, д- дивіться, а, добре, якщо президент на Новий рік скаже, я йду у відставку, це... б- Добре, а хто замість нього?
Будет отлично.
Ну,
То не важно. Будет человек, другой человек будет лучше.
президент голову адміністрації Андрія Єрмака. Як вважаєте, правильно чи ні?
М, На мій погляд, правильно.
Чому?
Е, <laughs> Це дуже довго на це відповідати, але дуже багато інформації е, шириться про Андрія Єрмака. Е, І, мабуть, саме тому президент чинив правильно.
Як вважаєте, це було вчасне рішення?
Я вважаю, що ні. Я вважаю, що треба було це зробити раніше.
А наскільки?
Ну, я не поставлю такі якісь терміни, але я вважаю, як тільки щось відбувається, треба на це реагувати, а не толерувати якісь моменти.
Останнє питання. Якщо, наприклад, президент скаже на Новий рік, я йду у відставку, от як ви до цього поставитеся?
Е, це дуже важке питання, тому що е, я не впевнена, що нам зараз на руку е, міняти нашого президента. Е, ну, от навіть зараз, да, ми дивимося, везуть кортеж, то зараз війна. Е, і це, мабуть, дуже-дуже буде важке рішення. Я думаю, що його треба міняти, коли в нас будуть якісь е, гарантії від е, партнерів і домовленості. Тобто він зараз виступає людиною, яку вже всі знають, е, яка має певну вагу, е, яка, ну, как би їздить на перемовини. Е, Тому я вважаю, що зараз це буде недоцільно. Хоча я скажу так, я підтримую, що його треба міняти.
А, а є, є якісь кан- к- кандидатури у вас? Хто вам подобається?
На жаль, не скажу, нема кандидатур. Я про це думала, і поки що в мене нема відповіді на це питання. Я вважаю, що ми самі винні, що в нас нема кандидатур.
Тобто немає таких яскравих особистостей?
Яскраві особистості є, але я вважаю, що вони, кожен має бути на своєму місці. Наприклад, я дуже-дуже поважаю е, Залужного.
Е, але я вважаю, що людина має на своєму бути місці, і все ж таки він, ну, тобто президентство — це трошки не його. Він дуже крутий фахівець в своїй, да, галузі, е, не дивлячись на те, що хтось там його хейтить, е, це особиста моя, ну, думка, але я вважаю, що він має бути на своєму місці.
Тобто там ще кажуть, Буданов, Малюк, там Білецький.
Знову ж таки, ці люди, я їх дуже поважаю, той самий Редіс, Білецький, е, але ці всі люди займають свої посади, на яких вони, як на мене, мають і знаходитися бути.
Президент звільнив голову адміністрації Андрія Єрмака. Як вважаєте, це правильне рішення чи ні?
Так, так.
Чому?
Правильно, тому що порядку нема. Президент повинен ру- е, руководити. Я как бы русскоязычный, хочу розмовляти українською.
Ну, нічого страшного. Ага. Це було вчасне рішення чи раніше треба було зробити?
Раніше.
Наскільки?
Ну, думаю, що років е, півтора, рік. Зразу як поставив, зразу треба було знімати, а лучше не ставити.
А, лучше, а, а чому лучше не, не ставити?
Ну, д- я думаю, що це не та людина. Він не розібрався в ньому, Зеленський.
Останнє питання. Якщо президент скаже, наприклад, на Новий рік я йду у відставку, як ви поставитесь до цього?
Е, Це залежить від, е, ми ж не, якби просто вибори, то було б нормально. А так як у нас військові дії, це треба е, запитувати у військових, як на це повлияє е, на фронт чи ні. Розумієте? Це серйозне питання.
Взагалі вас влаштовує цей президент, чи ви б хотіли іншого?
М, Українці завжди хочуть іншого і лучшого.
Президент звільнив голову адміністрації Андрія Єрмака. Як вважаєте, правильно чи ні?
Абсолютно.
Чому?
Та він уже надоїв усім. А А Б це що, не він? Алібаба. Хіба це не Єрмак?
Е, я не знаю.
<laughs> А я думаю, що він.
Це ви маєте на, на увазі ці плівки?
Так, ці плівки.
Тобто ви вважаєте, що Єрмак був в долі, заробляв гроші і таке інше?
Ну, він, я так, я так вважаю, що він возглавляв цю банду.
А президент знав про це?
Абсолютно. Як це президент не знав? Ліва рука, що робить права. Президент знав. Я так то, також вважаю.
Добре, останнє питання. Якщо президент, наприклад, на Новий рік скаже, я піду у відставку, як ви це сприймете?
У відставку? Президент хіба може піти у відставку?
Може.
Може. Ну, і ой, я думаю, що хай би він лишався, поки йде війна, все-таки він багато зв'язків за кордоном. Це він потрібен державі.
Друзі, це хлопці з нуля. Якщо коротко про те, що ми сьогодні почули на вулиці Хрещатика, людям не подобається Єрмак, але вони все ж таки підтримують Зеленського.